Російська історична пропаганда та навіть кінематограф малюють московських князів в образі борців та асвабадітєлей від ординського ярма. Та насправді московська держава зародилась у часи монгольського панування над завойованими руськими землями Східної Європи. Ба більше, своїм становленням вона навіть завдячує Орді. І в цьому становленні ключову роль відіграли податки.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.
Як князь Суздальський на поклон до Батия їздив. Усі терени, де панував рід Рюріковичів, монголи вважали Руссю. Східну Русь складали дві землі – Суздальська та Рязанська. Їх монголи завоювали першими. Князь Ярослав Всеволодович, що належав до Суздальської династії, раніше за інших поїхав на поклон до Батия. Там він дістав у володіння зруйнований Київ та статус головного серед руських князів. Його нащадки були підлеглі монголам і правили кількома князівствами на суздальських землях. Зруйнованим Києвом вони тоді не цікавилися. Серед князів був номінальний лідер – Великий князь Володимирський, а головним містом вважався Володимир Суздальський. Цей статус теоретично визначався родовим старшинством. Та насправді останнє слово було за ординцями. Саме вони вирішували, кому дати ярлик на Велике князівство Володимирське. Як монголи податки збирали. Після завоювання Східної Європи і встановлення своєї влади монголи провели перший в історії Русі перепис населення. У середині 1240-х це сталося на півдні від Галичини до Сіверщини, а у 1250-х на землях Волго-Окського межиріччя та в Новгородському краю. Населення цих територій обклали щорічними податками, які йшли в казну Монгольської імперії. Податки збирали з кожного дому та господарства, а не з кожної людини окремо, як у кочових степовиків. Вільною від стягнень залишалась лише церква. На початку свого панування монголи ще були язичниками, до релігії завойованих народів ставилися толерантно. Тільки на початку 14 століття Золота Орда приймає іслам, але привілеї церкві не скасовуються. Завдяки такій податковій політиці Руська церква суттєво зміцніла на тлі зруйнованої країни. Священство й монахи чи не єдині, хто виграв від монгольського панування.
З 1270-х Монгольська імперія, що простяглася від Дунаю до Тихого океану, розпадається. Руські землі опинилися під владою її західної частини тепер уже незалежної держави. У ті часи вона мала назву Улус-Джучі. Нам же вона відома як Золота Орда. Усі податки тепер йшли до ханської столиці – Сараю, міста на Нижній Волзі. Баскаки – чиновники часів Золотої Орди. Збір цих податків довірили баскакам, першим чиновникам часів Золотої Орди. Вони були представниками хана на місцях. У їхні обов'язки входили перепис населення, збір податків та комунікація між завойованою територією та центральною владою. У другій половині 13 століття склалася ієрархія баскаків, яка повторювала структуру Суздальської землі. За кожним із її князівств був закріплений баскак, а разом вони підпорядковувалися великому баскаку Володимирському. Часто баскаки передавали обов'язок збирати гроші з населення відкупникам. Це мусульмани, вихідці із Середньої Азії. У руських текстах їх називали бесерменами. Дії відкупників ніхто не контролював, через це вони постійно займалися здирництвом, намагаючись зібрати більше. Це дуже обурювало людей, підривало економіку краю і шкодило інтересам монгольської влади. Податкова система баскаків показала себе як неефективна. Дуже скоро на неї чекали великі зміни. Ліквідація податкової системи баскаків. Монгольська імперія зрозуміла, що потрібно змінювати податкову систему, бо баскаки вимагали багато грошей і часто створювали проблеми. Тримати такий штат адміністрації на віддалених землях було складно і дорого, а також спричиняло конфлікти з місцевими князями й невдоволення народу. Декілька разів спалахували повстання на Суздальській землі та Новгороді. Найбільше зворушення сталося в 1262 році. З Ростова, Володимира, Суздаля і Ярославля виганяли відкупників мусульман, а місцевих колаборантів убивали. Нестабільною ситуацією скористалися східноруські князі. Вони показали, що можуть самі бути агентами хана. Останнім цвяхом у домовину старої податкової системи стала війна Орди кінця 13 століття. Претенденти на ханський престол йшли на поступки тим східноруським правителям, які допомагали їм здобути владу. Відтепер князі самі збирали податки й доправляли їх в Орду через своїх людей. Як Москва головною стала? Ключовою фігурою встановлення позицій Москви як головного міста російських земель став хан Узбек. Він вирішив обрати відповідального серед князів. Той отримував великокнязівський статус і загальний контроль над збиранням податків, або, як тоді говорили, виходу.
Головними претендентами стали тверські та московські князі. Перші мали кращі позиції і цим лякали хана. Він вбачав загрозу від тверських князів для Орди, тому віддав перевагу слабшим і зробив ставку на Москву. У 1317 році хан понизив тверського правителя і зробив Юрія Даниловича великим князем та відповідальним за збирання виходу. І ще віддав за нього свою сестру Кончаку. Так Юрій став гурганом, зятем чингізидів. Та Юрій не виправдав сподівань узбека. Він не впорався у війні з тверським суперником, який узяв Кончаку в полон. Там вона швидко і загадково померла. Та не смерть рідної сестри стала причиною остаточного розладу між монгольським володарем та Юрієм. Ключову роль зіграли гроші. Через декілька років Юрій примудрився затримати або взагалі привласнити зібрані для Орди гроші. І саме цим вчинком він підписав собі вирок. Кривава боротьба за владу. Хан Узбек не стерпів зухвалості і викликав на килим Юрія та тверського князя Дмитрія. Не чекаючи розгляду справи, Дмитрій у ненависті зарубав Юрія. Щоправда, за це й сам поплатився життям. Після цього хан надав великокнязівський статус тверському князю Олександру, брату Дмитрія. Його правління було недовгим. У 1327 році у Твері вбили посла Орди. У відповідь каральне військо знищило місцевих князів, а Олександр утік. Цим скористався новий московський князь, молодший брат Юрія, відомий нам як Иван Калита. Це він надіслав хану донос, у якому звинуватив Олександра в зраді та приховуванні ординської дані. За допомогою підкупу впливових радників хана він здобув його лояльність та отримав велике князівство. Як Иван Калита робив Москву великою. Иван Калита надовго зосередив у своїх руках збирання виходу для Орди. Його секрет успіху полягав у перевиконанні плану, якого він досягав тиском на інші князівства. Якось Калита направив до Ростова своїх людей із наказом забрати все, що належить Орді, а потім і все інше. У результаті ростовська багата земля була повністю пограбована і опинилася на межі голоду. А потім московський князь запропонував розореним жителям поселитись на його володіннях із повним звільненням від податків та отриманням матеріальної допомоги. Пропозиція була безумовно привабливою для тих, хто втратив майно та землю, але за нею ховався хитрий план стратега Калити. Адже збіднілі та спустошені землі було легше скуповувати та завойовувати. Иван Калита постійно примножував свої володіння. Дрібні князівства, що залишалися без спадкоємців, окремі території або міста він купляв у хана за накопичені гроші.
Калита означає сумку або гаманець, і це прізвисько пов'язано з грошовими оборудками князя. Хоча росіяни вважають, що прізвисько він отримав за щедрість. Князя уявляли нерозлучно з гаманцем, у який можна було й покласти гроші, і з якого їх же роздати. Московський князь не гребував насильницькими методами і фіктивними клятвами. У 1327-1328 роках він сприяв ординському каральному походу проти Твері. А коли тверський князь Олександр Михайлович утік до Пскова, Іван Калита зіграв на давніх суперечках новгородців із псковичами, аби вигнати Олександра із цього міста. Іван також тиснув на Великий Новгород, місто-республіку, де статус князя був обмежений. Його цікавило приуральське срібло, яке здобували новгородці. У 1332 році, всупереч клятвенній угоді, укладеній із Новгородом, він почав вимагати додаткову виплату срібла, а за відмову захопив прикордонні міста Торжок і Біжецький Верх. Був іще один спосіб тиску на північне місто – хліб, якого Новгороду завжди не вистачало. Його сюди завозили в основному із Суздальської землі. Перекривши постачання хліба, можна було змусити новгородців йти на потрібні поступки. Надлишкові кошти йшли й на залучення знаті з інших земель, що посилювало князівство. Івану Калиті вдалося переманити на свій бік митрополита Руського Петра. З 1299 року резиденція митрополитів була не в Києві, а у Володимирі Суздальському. У 1325 році Калита переніс її до Москви. Так він заручився підтримкою церкви і отримав ідеологічне обґрунтування своєї виняткової влади. Не просто князь, якого назначили ординці, а правитель, на стороні якого церква. Іван Калита та його нащадки змогли сісти на потоки. Вони збирали податки, контролювали Новгород і приуральське срібло та мали підтримку церкви. А в 14 столітті, коли Орда переживала внутрішні війни за трон хана, Москва взагалі відчула свободу. Князі затримували податки на багато років, тобто збирали регулярно, але залишали собі. Приводом невиплат стала відмова коритися незаконному володарю Мамаю. Відома Куликовська битва була наслідком карального походу ординського правителя у відповідь на затримку виходу. Тюркський слід у російських податках. У 14 столітті Московське князівство запозичило деякі види грошових зборів у Орди. Так, давньоруське мито, що до сьогоднішнього часу зберіглось в українській мові, московити замінили на тамга. Так монголи називали збір із торгівлі. Від тамги утворилось російське слово «таможня».
Однією з повинностей, яку взяли московські князі на себе, була організація ординської поштової служби, що мала назву Ям. Її обслуговування забезпечувалося спеціальним збором, який із часом володарі Москви також почали залишати собі. Водночас у монголів було запозичено і практику податкових імунітетів. Особі або установі, яку звільняли від податків, видавали документ під назвою «Тархан». Подібні імунітети добре відомі у Європі та, зокрема, в Україні. Але в Московії ця практика має східне походження. Державна скарбниця московських князів отримала тюркську назву «казна». Слово «деньги» теж звідти. Воно походить від ординської грошової одиниці «тенге». Цікаво, що до кінця 14 століття для східноруських земель тривав безмонетний період. За гроші правили або зливки срібла, або шкурки цінного хутряного звіра. Перші московські монети почав карбувати Дмитрій Донський у 1380-х роках. На одній стороні вони мали кириличний напис, на іншій – арабський, з побажанням здоров'я законному хану Тохтамишу. Гегемонія Москви. Із часів Дмитрія Велике князівство Володимирське остаточно закріпилось за московськими князями, незалежно від позиції хана. А отже, вони отримали повну податкову владу. На початку 15 століття воно, як інституція, взагалі припинило існування. Головним престолом стала Москва, а номінальним правителем усього краю – Великий князь Московський. Можна сказати, що в цей момент Московське князівство перетворилося на державу Московію. З кінця 14-го до початку 16 століття Москві вдалося підім'яти під себе навколишні князівства, а в кінці 15 століття назавжди вийти з податкової залежності Орді. Зі смотрящих, поставлених над монгольською Руссю, вони перетворилися на її необмежених володарів. Поглинання частини князівств відбулося поступово і у відносно мирний спосіб. Наприклад, Ростовське князівство повільно інтегрувалося до Московії впродовж кінця 14-го, другої половини 15 століття, крок за кроком втрачаючи ознаки суверенітету. Подібною була доля Ярославського князівства. Його останній князь був настільки слабким, а його влада настільки безперспективною, що він був змушений продати своє князівство Івану III, великому князю московському. Велике князівство Рязанське також увійшло до Московії поступово, з другої половини 15-го до початку 16 століття. У 1520-1521 роках воно було остаточно приєднане. В інших випадках, коли жертви пручалися, Москва розширяла володіння шляхом брутального загарбання. Так, в 1392 році московський великий князь Василій перший завоював Суздальсько-Нижегородське князівство і вигнав тамтешнього князя. Старий суперник Москви, Твер, трималася довго. Однак 1485 року була взята військами Івана III. Денацифікація Новгорода.
Найяскравішим епізодом розширення Московії було загарбання Новгорода. До монгольської навали новгородська політична система передбачала існування князя, але не як єдиновладного володаря, а просто чільного посадовця республіки. Традиційно новгородці вибирали князів. Однак після монгольських завоювань новгородським князем майже автоматично став великий князь Володимирський. Коли гегемонію в Східній Русі здобули московські князі, до них так само автоматично перейшов і статус новгородських князів. Але Новгород залишався окремою державою із власною зовнішньою та внутрішньою, зокрема податковою політикою. У середині 15 століття новгородці всерйоз замислилися про те, щоби поміняти князів із московських на литовських. Західний вибір злякав Москву, і вона провела воєнну спецоперацію. У 1470-х роках у результаті кількох походів після нерівного збройного опору і за сприяння промосковської партії Новгород був підкорений і денацифікований. Політична система республіки була ліквідована, еліта репресована, а значна частина населення виселена і замінена московськими людьми. Через 40 років черга дійшла до молодшого брата Новгорода – Псковської республіки. Її було анексовано 1510 року. На відміну від Новгорода, ослаблений на той момент Псков не чинив такого ж опору, але сценарій московізації повторився цілком за новгородським зразком. Московська держава – російська версія Золотої Орди. Російська пропаганда вперто повторює, що являється нащадком Київської Русі. Та насправді вона завдячує своїм існуванням Золотій Орді. Адже від неї Москва перейняла дуже багато – від слів до політичної культури, що визначила цивілізаційний розвиток цих земель на століття вперед. І головне, що допомогло піднятися цій країні, це право на збір податків на користь Золотої Орди. Напишіть у коментарях, чи ви згодні з думкою, що тривала залежність Московії від Золотої Орди сприяла формуванню московського деспотичного устрою.